Полегши хвороби багатостражденних душ наших, Ти, що видалила всяку сльозу з лиця землі, бо Ти від людей хвороби відганяєш і зневіру грішних припиняєш, бо в Тобі всі ми знайшли надію і утвердження. Пресвята Діво Матір, колись погубила в глибині все військо фараонове, чудесна сила, слово, що втілилося, винищило шкідливий гріх. Препрославлений Господь, бо славно Він прославився. Пресвята Богородице, спаси нас. Скоро в скорботі чує всіх і в печалі допомагає. Богородиця блага, благодать подай оспівувати Тебе тим, хто наважиться, владичице скорботних радосте. Пресвята Богородице, спаси нас. Рясна благодать стяжала Ти, владичице, дерзновенною Твоєю молитвою, преславно визволи від напастей нас, убогих чад Твоїх скорботних радостей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, від ворогів видимих і невидимих визволи, тих, що до Тебе звертаються, Богородице, молимося, і зруйнуй усякий задум тих, хто бореться проти нас. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Видали ганьбу людську і наклепи злих людей від нас, молимо Тебе, Богородице, щоб ми старанно славили Господа, якого живила Ти. Утверди нас у Тобі, Господи, древом умертвивши гріх, і страх Твій вклади в серця наші, що оспівують Тебе. Пресвята Богородице, спаси нас, ворогів наклепи суетні зруйнуй, всіма оспівана Богородице, і не послаблюй Твоїх молитов, усе необхідне подай тим, що вихваляють Тебе. Пресвята Богородице, спаси нас, поглянь чиста милостивним Твоїм оком, і визволи нас від усякого наклепу видимих і невидимих ворогів, засліпивши погляди очей їхніх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Злий напад ворогів, як вогонь, що палахкотить, що завжди прагнуть нас погубити, вгаси молитов Твоїх росою, Діво, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Невгасима лампада, зоря завжди сяюча, нас вночі скорботами обійнятих, просвіти молитвами Твоїми, що народила сонце слави Христа Бога нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захист християн надійний, клопотання до Творця незмінне, молитовних голосів грішників не знехтуй, але скоро прийди, як блага на допомогу нам, що з вірою взиваємо Тобі. Поспіши із заступництвом і прискорь благання Богородице, завжди захищаючи тих, хто шанує Тебе.
Гаряче клопотання і стіна неприступна, милості джерело, миру притулок. Ми старанно взиваємо до Тебе, Богородице, Владичице, поспіши і від лиха визволи нас, єдина швидка заступниця. Почув я, Господи, голос Твій, який назвав Ти голосом волаючого в пустелі, коли загримів Ти над водами багатьма, про Твого Сина свідчачи, він увесь сповнений, з'явившимся духом вигукнув: Ти, Христос, Божа мудрість і сила. Пресвята Богородице, спаси нас. Молитву невсипущу, тверде заступництво молимо, умилосердися і подивися на нашу нестерпну печаль, хвороби, скорботи і пристрасті, і милостиво відвідай, Матір Божа, радість швидку подаючи нам. Пресвята Богородице, спаси нас. Не непричетні ми, Владичице, Твого заступництва в скорботах, тому й нині допоможи скоро, нам тяжко страждаючим, руку простягаючи чиста, будь милостива до хвороб наших, Матір Божа, радість швидку подаючи нам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Не покладалися, Владичице, на Тебе беззаконні, але покладалися на язик людський, який завжди заздрістю сповнений, щоб несправедливо проливати кров ближнього зі злісним ревом. Ти ж чиста, їхні щелепи розтрощи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокори, Владичице, піднесену шию ворогів багатомовних, їхні змови і злість, і серця, що замишляють недобре проти нас на всякий день. Міцність же і перемогу даруй тим, хто кличе Тебе, Матір Божа, радість швидку нам даруючи. Вугілля, явлене Ісаї, сонце з дівочої утроби, зійшло тим, хто заблукав у темряві, просвіту богопізнанням даруючи. Пресвятая Богородице, спаси нас, молитовниця непорушна, надія християн, прийми благодатно благання від нас, тих, хто старанно кличе і молиться до Тебе. Пресвята Богородице, спаси нас, джерело життя істини, що з нього безсмертя ріки виливаються, в Тобі чиста, пізнавши, ми земнородні Тебе блаженною іменуємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Озброївся на нас підступно ворог, язиком, як мечем, нас занапастити бажаючи, але Твоєю міцю, Божа Мати, його випереди. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Безодню заступництва їх могутніх, хто порахує, пречиста, тому нам, що перебувають у нужді і хворобах, скоро предстань на допомогу.
У безодні гріховній носимий, незбагненно милосердя Твого закликаю безодню, від загибелі, Боже, нас виведи. Пресвята Богородице, спаси нас. Цнотливості істина подателька, нині призиваючим Тебе, з'явися і визволи від усяких напастей, лих і хвороб, невіста Божа. Пресвята Богородице, спаси нас, злодійства ворожі зруйнуй і наклепи несправедливі зупини, благословенна пречиста, позбавляючи неповинних від скорбот. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Лютими гріхами оточені і тяжкими напастями потоплені, ми під божественний покров Твій прибігаємо, Матір Христа Бога нашого. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не пізнавши чоловіка Господа народила, з'явилася після народження знову незайманою. О, преславне чудо, що звершилося в тобі, невіста Божа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не віддай нас людському заступництву, Пресвята Владичице, але прийми благання чад Твоїх, бо скорбота обійняла нас, не можемо виносити стріл демонами пущених, захисту немає в нас, і нема куди вдатися нам, нещасним. З усіх боків нападають на нас, немає в нас розради, окрім Тебе. Владичице світу, надія і заступниця вірних, не знехтуй благаннями нашими, корисне нам сотвори. Розкрий долоні свої, в яких Ти тримала, як немовля всіх, владику. Через багату милість Твою не полиш нас, що завжди сподіваються на Тебе, невсипущою Твоєю молитвою і незчисленною поблажливістю помилуй нас, і яви душам нашим милосердя Твоє, завжди нам його виявляючи, бо в Тобі маємо ми грішні захисницю від лих, що насуваються на нас, зол і хвороб, але як сповнена милості і співчуття, поспіши із заступництвом і прискорь моління Богородице, завжди захищаючи тих, хто шанує Тебе. Щоб преславне Різдво Твоє, Христе, від Діви явно прообразити, неопаленими в печі зберігти отроків, в піснях співаючих Тобі, Боже Отців, благословенний Ти. Пресвята Богородице, спаси нас. О милосердя Твоє, Діво чиста, бо припиняєш Ти безмірні печалі і напасті тим, хто кличе Тебе в потребі, нещасті і у хворобах. Тому й нині допоможи нам, благословенна, що Тебе вихваляємо. Пресвята Богородице, спаси нас.
Покажи Твоє заступництво швидке, покажи, що можеш, як матір Бога. Закликаємо Тебе, ми від серця, зі сльозами припадаючи, відведи скорботи і хвороби рабів Твоїх скоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Уста людські, немов пащі лютих левів, гробу обтяжливіше відкрилися, щоб жорстоко поглинути нас. Але Ти, Богородице, явися надією безнадійним, і скинь їхню міць благословенна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай побачать вороги і посоромляться, нехай зрозуміють і бачать за нас силу Твою, що протистоїть їм, і в прірву пекла скинь їх благословенна, надіє безнадійних. Піч вогнена колись у Вавилоні різні дії являла за божественним велінням халдеїв обпаляючи, а вірних окроплюючи росою, що оспівували. Благословляйте всі творіння Господні, Господа. Пресвята Богородице, спаси нас, пристановище наше і світу радість, Божа Мати, умилосердитися поспіши, і скоро благодать Твою подай нам, скривдженим, і заступися, благая, за рабів Твоїх. Пресвята Богородице, спаси нас, раду суєтну склали підступно проти нас безбожних збіговиська, як колись Ахітофел, але ми взиваємо Твоїми молитвами її зруйнуй, і перемігши їхню силу, Богородице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Хто кличе Тебе, Богородице, істинно від душі, у всякій скорботі, і в хворобах різних, і в лихах тяжких, скоро почуй, Владичице, рятуючи нас завжди материнськими Твоїми молитвами, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб ім'я Твоє, Богородице, на землі славилося, той, хто від Тебе засяяв, Тебе грішникам, як могутню надію і стіну непорушну дарував, бо через Тебе все, що дихає, прибігає до Бога. Ніякий язик не в силах вихвалити гідно, і навіть вищий світу розум губиться, як оспівувати Тебе, Богородице, але як блага заставу вірності прийми, адже Ти знаєш і любов божественну нашу, бо Ти захисниця християн, і Тебе ми величаємо. Пресвятая Богородице, спаси нас, нехай замовкне всякий язик, що підступне замишляє, нехай мовчать губи брехливі та вуста, що несправедливо промовляють проти праведного беззаконня, з гордістю і разом із заздрістю ворожою, за молитвами Богородиці і всіх святих Христових. Пресвята Богородице, спаси нас, У молитвах завжди перебуваючи, чисту Богородицю ми закликаємо, хворобами і скорботами охоплені взиваючи. Владичице чиста, скоро рятуй від хвороб, що охопили чад Твоїх завжди, бо після Бога немає у нас іншої заступниці. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Зневірених велике пристановище, обурених тихий пристанок. Ти, Богородице, тому й ми прибігаємо до Тебе взиваючи. Нехай не посоромимося ми, матір життя істинного, але нехай із вдячністю Тебе старанно величаємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийми, отроковице пречиста, божественну пісню, відплачуючи благодаттю тим, хто на Тебе сподівається, і випроси, нехай завжди посилається мир церквам і нам, чадам Твоїм, щоб усякий християнський язик Тебе величав. Гаряче заступництво в бідах і в печалях розрада, і з Богом примирення, ту, завдяки якій ми від загибелі врятовані, Богородицю вірні прославимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Тобі ми грішні маємо покровительку, о Пресвята Діво, Ти милостивним до нас зроби Сина Твого і Бога нашого, материнськими Твоїми молитвами. Надія всіх кінців землі, пречиста Діво, милостива Богородице, розрада наша, не гребуй нами грішними, чадами Твоїми, бо ми на Твою милість сподіваємося. Вгаси в нас полум'я гріховне та покаянням окропи наші висохлі серця. Очисти уми від гріховних помислів, прийми благання, які від душі та серця зі зітханням приносяться Тобі. Будь нам заступницею до Сина Твого і Бога, і приборкай гнів Його материнськими Твоїми молитвами. Душевні і тілесні рани зціли, Владичице, полегши недуги душі і тіла, вгамуй бурю злих нападів ворожих, зніми з нас тягар тяжків гріхів наших, і не облиш нас до кінця загинути, і відчаєм розбиті серця наші втіш, щоб ми славили Тебе до останнього подиху нашого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.